За пізда.
Скачала цих Asset Warm-Up.
Та єбать, та ну, блядь, я такий же самий бомж, та єбать.
12 тисяч. А в тебе скільки?
Пізда.
Ну я лиш включив уже 5000.
Мене вже йобнули, блядь.
У мене вже 13 тисяч. Кач.
Мене йобнули, блядь.
4, 5, 6. Таке буває, Ром.
Та й його, походу, йобнув кабан.
Ти...
По звуках.
Це не я, це Захар.
Захар, що там, хто клацає, блядь?
То я. Я перезаходив. Я збавив налаштування графіки і мене викинуло нахуй.
<laughs> А ти загрузив собі?
Та, я навіть бігав, у мене 70 FPS було.
Капець, а тобі дали хоч пізди?
Ні.
Мені дали.
Я навіть зробив
Тобі дали? А ти вже в Rust?
Да.
Єбать. Це невеличка вставка для вашого розуміння, хто такий Захар. Захар — це людина, яка притягує неприємності, і не тільки. І от пару моментів про нього.
Все найкраще.
Рома не дома, ти купив, конечно, Rust. <laughs>
Долбойоб, блядь, вертольот, сука, кончелига ти єбаний, блядь.
Не ребець, пускає ракетку.
Забери, блядь, сука, який ж він долбойоб. Ще й по мені попав, бо він за мене заховався.
Бля, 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 бля. Рома, я щось придумав. Коротше, диви, а якщо я їй.
По кому ракетами гасять, долбойоб, нахуй, забери, пожалуйста, зброю. І, блядь, цей в інвентар, щоб не було в тебе слотів. Ти долбойоб, нахуй, я дивився, тупо залп з ракет полетів. На, його захуярили, прикинь. Долбойоб, скрафти мені Python, блядь. Ну він єблан. Єбать, там такий залп з ракет пиздує по ньому. Єбать. Там 20 ракет просто в труп уже полетіло. Долбойоб, нахуй. Ну я ж кажу йому, блядь, заховай. Ні, блядь, воно дасть щось.
Не знаєш, превентивний удар. Полюбе.
Блядь, знаєш що, Захар, йди ти, блядь, в сраку. Пішов тупо здох, блядь. Єбать.
Тут білий ведмідь.
Пизда. Ребята, тримайте, я течу. Ні, либо оцей.
Там тип біжить.
Де саме?
Вон по горі, я отут біг. От тут десь.
Та похуй.
Вон.
Де вон?
Вот!
Тут вот, блядь, градус скажи.
А, ті, правильно. Та вот його, блядь. Єбать. Бля, мене положив, добий, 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 добий. Все, молодці.
Ой, блядь.
Підніміть мене, пожалуйста.
Блядь, ти по ньому хоч раз попав, о, Захар?
Та, по тому. Тут навіть стріла моя є.
А, їх тут двоє було, йоп.
Їх тут двоє, одного положив, а інший тут вилетів, блядь, на мене. Всім оцим, блядь. Оберіть мене від цяхів, пожалуйста. Так і от, короче, стою. А просто вилітає два їбала просто, блядь, перед цим, перед машиною. Я такий, ага, ну на горі, поняв, почув. Давай, блядь, Захар. А і Захар стоїть, блядь, вообще, не стріляє, каже, я еко-френдлі.
Я вже то раз стрілив.
Один раз.
Раз.
Ну, блядь, хоч що то. О, тут є їда. Спасибо, блядь, я хоч яблучко поїв.
Ти нас це, за еко eat, eco eat.
Угу.
Eco food.
Вегетаріанець.
Маю друзей гандонів.
<laughs> Да.
Мені більше так подобається.
Думаю, ти помиляєшся.
Всім екофуд.
Ну, добре. Я помиляюсь.
Молодець.
<laughs> А ще я вмію вчасно визнавати свої помилки.
Да-да.
Але в мене є аліби, я піздабол.
Наскільки чесно.
Це теж правда.
<laughs>
Це даже більше правда, ніж твої минулі слова.
А що стало? З чим тебе обідали, жінко, блін, а нічого тобі такого не зробив. Ой, а хто стріляє?
Хто стріляє?
Рома, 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 бот, бот.
А, бот. Ну, Захар, блядь, справляйся з ним.
Was for me drinking Zindos. Drinking.
Мене не положили. Короче, блядь, я проїбав абсолютно весь свій скіл, походу.
Охуеть.
Старий, я по ньому.
То що, підписувати в той?
Що?
Кіл в консоль?
Уки, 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 за хитрому куки.
По мені, блядь, з арбалета стріляють, промазують, і потім, блядь, в моменті достають ревік і дають 3 хіта.
Та, блядь, хуй. А, ніхуя себе.
Я склався.
Та это, блядь, я, сука, я просто на себе злий зараз. Пізда, блядь. Я підключаю мишку по проводу, їбав я нахуй Bluetooth. Сука, а вони гандони, короче, вони. <laughs> А ти знаєш оці луки, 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 Захар Крембл Кукі. <laughs>
<laughs> Що? Я в ахуї.
Тут же хтось стріляється.
Та чули чи не чули, блядь?
Тихо, але
Ні. Я чув. А, та чув, ясно.
Дав ставку, потім це, нажми грати.
Та я поставив.
Що там бе? 7А. Блять, максимально, нахуй.
О, я сові. Що?
Це я уїбав, це я уїбав. Став, скільки ти маєш. Так.
Ну я підняв 10 скрапу, типа, з.
О, мені що то випало. Уху, я ще виб'ю бабки.
Блять, хуйня йому. Я проїбав весь скраб.
Долбойоб.
На, на.
Та не бити.
О, Ярик, мені ще випав джекпот, прикинь.
На, скрап.
Да, ще плюс 125, Ярик, так я в мене вже 300 скрапа, блядь, ідем, нахуй я їх розорив.
Да.
<laughs> Пішли відси.
Та чекай, я ще чуть-чуть.
І от як закінчилась без того коротка історія Rust. Ну, всі ж ви знаєте, чим вона закінчилась, да? Не? Да, ні, да. Ну, вот, собственно, дивіться. Так там ті пуля коло хати ходить.
З якої справа, зліва? Це ти стріляєш? Дебіл, це я!
Да, я по ньому не стрілю. А, це ти? Це ти біля хати. То, блядь, типи їдуть, пізда. Бля, я пару разів попав, мене нахуй вбили.
Да, щось пробують.
Бля, вони до спалки добрались.
Чи твої, мої?
Ну, моєї, в мене спалка злетіла, все.
Ман теж.
Блять, сука. Та не кажіть, що я зараз йду спати, блять.